Так, ще одна панель від S T була в роботі нашого підписника. Він її розбирав. При розборці, коли він її розбирав, поки, е, обірвав дріт на сенсорну кнопку, і також вона добротно так перегнила. Один, другий, третій, четвертий, п'ятий і там шостий вузол по пайці. Ще просили скинути е, розпіновку. Ось так, якщо ви дивитесь на панель, та от собі тако заскиньте. Тут є де тако два плюса, третій мінус, і кутній отут також мінус. І в другому ряді верхньому е, п'ята, п'ятий пін також має бути плюс. Тобто тут де три, три плюса і два мінуси. Хто, кому там буде цікаво, або хтось захоче це собі самому подивитися. Ну, але така штука. Були замінені ще діоди. Ось такий результат по підсвітці. Зараз підключу ще екранчик і покажу вам, як воно все з екранчиком. Запуск. Скільки? шість тисяч триста кілометрів наїздив. Ну так нормально. Ось такий результат. Тому кого цікавить, ми такі штуки виконуємо. Ну, вісімдесят відсотків роботи, вісімдесят відсотків панелі ремонтуються. Є двадцять, коли там реально вже воно там перегнило, згорів процесор, до дорожки, ну це не рентабельно. Тоді нова панель дві тисячі дев'ятсот купили, забрали і собі поставили їздити як на новому мотоциклі. Дякую.